Доброго дня! З вами головний агроном. Сьогодні у мене для вас є чудова новина. На прохання багатьох наших клієнтів ми знайшли та привезли торф'яний субстрат La Flora KKS-1. А для тих, хто ще не користався цим субстратом, розповім про декілька його особливостей. По-перше, це його повітроводоємність, що забезпечує ідеальний баланс вологи і кисню, який стимулює здоровий ріст і розвиток ваших рослин. Крім того, цей торф має нейтральний pH 5,5-6,5 та фракцію від 0 до 7 мм. Дивіться, як він виглядає. Яка краса! Ця фракція від 0 до 7 мм робить його ідеальним вибором для більшості видів рослин. Цей торф має структурну стабільність, яка забезпечить вашим рослинам стійке підґрунтя для росту та розвитку протягом усього сезону. Що особливо важливо, La Flora KKS-1 виробляється в Латвії з верхового торфу, що гарантує високу якість та оптимальні умови для розвитку ваших рослин. Якщо зацікавило, зателефонуйте нам за номером телефону в описі цього відео та не забудьте поставити лайк, підписатися на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі усіх новин. Та переходьте на наш сайт за посиланням у профілі. Там ви знайдете багато цікавого. Усім гарного дня!